Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ухвалив рішення про передання Україні до 10 ракет-перехоплювачів для системи Patriot, повідомляє видання Axios із посиланням на джерела у Білому домі та оточенні Дональда Трампа. Видання підкреслює, що останні кілька днів Дональд Трамп проводив численні консультації із своїми співробітниками, а також із лідерами країн-союзниці з метою зрозуміти, як будуть продовжуватися постачання протиракет для України і хто буде нести фінансовий тягар за цю підтримку. Так стає відомим, що Дональд Трамп також намагається переконати федерального канцлера Німеччини Фрідріха Мерца передати Україні власну батарею для Patriot. Як відомо, Трамп розмовляв із Фрідріхом Мерцем на тлі своїх телефонних розмов із президентом Російської Федерації Путіним та президентом України Зеленським. І ця розмова тоді схарактеризовувалася спостерігачами як така, що відповідає оцінці пошуку Дональдом Трампом нових ракет і нового озброєння для України. Це, як бачимо, підтверджується. І хоча поки що Сполучені Штати і Німеччина не дійшли згоди щодо постачання такої батареї, тому що насправді Німеччина передала для України навіть більшість ресурсів для Patriot, ніж Сполучені Штати та інші країни НАТО. Тим не менше, перемовини між Вашингтоном і Берліном будуть продовжуватися, бо віддзеркалюють зацікавленість Трампа у озброєнні України системами протиповітряної оборони. Як відомо, американський президент був буквально шокований тим, що російський очільник на тлі постійних перемовин з американським лідером та своїх обіцянок шукати шляхів до мирного вирішення конфлікту з Україною почав варварські обстріли українських міст. Вже тоді було підкреслено, що Путін сприймає сам факт телефонних дзвінків Трампа і його побажання припинити війну в Україні як ознаку слабкості і ознаку того, що тепер він може робити все, що йому заманеться. І з часу, коли Дональд Трамп почав свій телефонний діалог із російським президентом, обстріли України збільшилися аж у 5 разів. Але Трамп, очевидно, так не вважав і не проводив взаємозв'язку між нахабністю Путіна та його злочинних військових і своїми розмовами із російським президентом. Зміна підходів Дональда Трампа відбувається саме зараз на тлі збільшення російських обстрілів України, зокрема ударів, націлених проти української столиці. І саме тому пошук нових протиракет для Patriot має бути не просто допомогою Україні, але й чітким сигналом в бік Кремля, що Сполучені Штати не збираються залишати Україну без захисту і навіть на тлі тих масованих ударів, які завдаються по нашій країні російськими військовими. В Кремлі починають усвідомлювати, що тональність Дональда Трампа, а також вектор його дій починає змінюватися у бік несприятливий для Путіна. Як відомо, після останньої розмови між російським і американським президентами помічники Путіна Юрій Ушаков та Кирил Дмитрієв висловили оптимістичні очікування з приводу результатів цієї розмови, яка насправді була катастрофічною для господаря Кремля. Але тепер прес-секретар Путіна Пєсков виглядає абсолютно інакше на тлі власних оцінок рішення Трампа продовжити озброєння України. Пєсков намагається переконати своїх співрозмовників в тому, що не відбулося нічого несподіваного, адже і рішення про припинення поставок озброєння Україні не було остаточним, і обіцяє, що Кремль вивчатиме рішення американської сторони щодо продовження озброєння України. Але цікавим є той факт, що прес-секретар президента Російської Федерації продовжує звинувачувати у озброєнні України саме європейські країни, а не Сполучені Штати. Очевидно, у Кремлі продовжують сподіватися, що Путіну вдасться переконати Дональда Трампа змінити своє рішення щодо подальшого постачання зброї в Україну, скажімо, обіцянками нових мирних перемовин з сусідньою країною. Ну, тобто зробити те, що Путін зробив після 10 травня 2025 року, коли на тлі ультиматуму європейських лідерів і Сполучених Штатів російському президенту щодо припинення вогню на російсько-українському фронті, Путін, фактично ігноруючи цей заклик, запропонував Україні відновити той переговірний процес, який перервався у Стамбулі. І, як відомо, Трамп фактично погодився із цим підходом, закликав українську делегацію взяти участь у процесі, який був абсолютною імітацією мирних перемовин, і дав можливість помічнику Путіна Мединському знову нагадати про зухвалі вимоги Російської Федерації щодо нашої країни. Скасував вже узгоджені спільні санкції Сполучених Штатів і Європейського Союзу проти Російської Федерації, а також навіть відмовився від своєї ідеї безумовного припинення вогню на російсько-українському фронті. Однак навряд чи в нових умовах Путіну вдасться провести такий фокус знову. Трамп вже вголос говорить про те, що російський президент його не поважає. А для Трампа неповага є набагато більш серйозним звинуваченням, ніж усі звинувачення у небажанні Путіна завершити російсько-українську війну. Я вже не кажу про те, що звинувачення у неповазі буквально паралізують консервативних прихильників Трампа. Навіть ті з них, що схиляються до Путіна і не бачать жодних проблем у успіху Росії в російсько-українській війні, не можуть ігнорувати того факту, що Путін не поважає американського президента, а сам американський лідер помітив цю неповагу з боку російського очільника. Адже для будь-хто, хто сподівається на продовження своєї політичної чи громадської кар'єри в тіні Дональда Трампа, погодитися з неповагою до американського президента – це значить поставити хрест на будь-яких своїх політичних шансах. І таким чином ми будемо з вами невдовзі спостерігати за тим, як швидко перевзуваються ті, хто співчував Путіну і готовий був відмовляти Трампа від допомоги Україні. Тому що зараз погоджуватися з будь-якими пропозиціями російського президента – це значить приєднуватися до табору тих, хто дозволяє собі не поважати Дональда Трампа, що є фактично блюзнірством в таборі прихильників чинного президента Сполучених Штатів. А це означає, що можливості впливу на президента Сполучених Штатів і у Путіна, і у численних агентів Путіна в американській еліті будуть заблоковані вже невдовзі, і президенту Російської Федерації доведеться усвідомити, що ситуація для нього дійсно змінюється не на краще. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!